Доброго дня, з вами, як завжди, компанія LuxWash. Сьогодні хотіли вам показати наш новий виріб. Називається він рукомийник. Значить, основні його переваги. Перше, це те, що він виконаний повністю з нержавіючої сталі. Що значить повністю? Це вплоть до болтів, внутрішньої начинки і так далі. Далі. Значить, він має віджим тряпок. Ось, будь ласка, сам безпосередньо віджим тряпок працює наступним чином. Отут ручку прокручуєш, два валіка з резини провертається і віджимає тряпку. Працює що вправо, що в ліву сторону. Педаль. Педаль в нього є, дуже просто нажимається, легенька. Е, виконана вона з нержавіючої сталі аналогічно на ногу. Тобто натиснув, зверху отримуємо воду. Тече звідси. Ось, будь ласка, обійду вам навколо. Закріплюється він на два, вибачаюсь, на три дюбеля ззаді. Кришка ззаді також нержавіюча сталь. Обійдемо навколо. До речі, наш фірмовий логотип LuxWash спереді вирізаний. Ось так. Заказуємо ми їх е- в Італії. Е- ну, мається на увазі, що саме? Це віджим тряпок і педаль. Все збираємо на наших виробничих площах у Львові. Зварка, зборка і так далі. Все збирається у Львові. Тобто з італійських комплектуючих, але зібрано у Львові. Ось що хотіли вам розповісти коротко про такий девайс, як рукомийник. Дякую, будьте з нами, попереду ще багато новинок. На все добре, хай вам щастить.